На Івано-Франківщині військовозобов'язаних чоловіків не госпіталізовуватимуть до лікарень без погоджень з військкоматом. Це стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Як повідомив начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков, Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О Д А доручено підготувати та повідомити медустанови області про рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій військовозобов'язаних пацієнтів без погодження з територіальним центром комплектації. Ба більше, медичні установи будуть зобов'язані повідомляти військкомати про госпіталізацію чоловіків.
Враховуючи ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до одинадцятої години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, а у випадку надання їм ургентної невідкладної допомоги. І коменданту Івано-Франківської області разом з поліцією, Нацполіцією, правоохоронними органами забезпечити роботу нарядів на блокпостах, перевірку документів, у разі виявлення осіб без документів затримувати, доставляти їх до правоохоронних органів, встановлювати їхню особу.